Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Весела здибанка. Казка про зоряного лиса. Домівка малого лисеняти Луки – темна, затишна нірка. Там він мешкає разом із мамою лисицею. Шафка із білизною, книжки на поличці, круглий столик, на якому у слоїку завжди знайдеться смачне печиво, маленьке ліжечко з картатим пледиком і м'якенькою подушечкою, та у куточку під віконцем стоїть крісло-гойдалка, сидячи у якому матуся співає лисеняті колисанок, або ж читає йому книжки, чи плете із червоних ниток шалик. Раніше, коли татко лис сідав у це крісло та брав малого на руки, і вони завжди весело бавилися разом, розгойдувалися сильно вверх, вниз, вверх, вниз, грали в гру до зірки у нірку. Лука любив свого татка, любив грати з ним, ходити до лісу, слухати навчання про полювання та лісове життя. Аж поки одного разу у той день вони всією лисячою родиною відпочивали на травичці біля своєї домівки. Раптом у лісі почулися гучні звуки. Гуркіт був такий сильний, що аж земля здригнулася. Тато наказав Луці з мамою швидко заховатися подалі у нірку, а сам залишився на дворі. Що тоді сталося, лисеня не пам'ятало, але тата додому не повернувся. Після, коли Лука питав матусю, де ж наш тато, коли він нарешті повернеться, куди він пішов, я так хочу пограти із татком. Мама лисиця ставала сумною від запитань Луки, але не відповідала йому, де ж таки його татко. Ввечері матуся і малий попили чаю із печивом. Після лисеня зручно влаштувалася у ліжечку, а матуся поруч, у кріслі гойдалці, читала йому казочки на ніч. Мама була дуже втомленою і збилася, читаючи. Тихенько задрімала у кріселку, книжка випала з її лапок.
Маленький лис виліз із-під ковдри, навшпиньках підійшов до дверей, відчинив їх та й вийшов на двір. На небі яскраво сяяли зорі, темний нічний ліс був загадковим і повним чарівних шелестів. Лисеня понюхала нічне повітря і, тримаючи носик біля землі, швиденько побігло лісом кудись уперед. Двері у хатинку, лисячу нірку, залишилися відчиненими. Коли матуся прокинулася і почала гукати та шукати свого синочка, Лука вже забіг дуже далеко від дому. Маленьке лисеня зупинилося лише коли заплуталося у густій траві біля річки. Лука у темряві не бачив річку, але відчував вогкий запах рясту, соснової кори, прілого листя і ще багатьох інших, різних, незнайомих йому раніше тривожних лісових пахощів. Татко лис навчив його вирізняти запахи і звуки лісу. Татусь взагалі вчив і розповідав Луці так багато цікавого. Від суму за татком лисеня раптом заплакала, сиділа у траві і голосно хлюпала носиком. «Гей, що тут за вологу ти надумав розводити?» Почув малий голос поруч. «Кажи вже, Рудику». Поряд стояв дядько Бобер і тримав у своїх лапах палицю, загострену з одного боку і схожу на великий підточений олівець. Лука на хвилинку замовк, подивився на бобра сумними очима і знову, схлипуючи, почав розповідати свою історію. Але дядьо Бобер усе зрозумів вже з перших слів. Обійняв малого за плечі, утирав йому сльози і тихим голосом впевнено казав. «Я знаю, що твій тато сміливий лис. Знаю, щоб захистити вас із матусею, він подолав багато труднощів і перешкод. Бачиш, на небі, там вдалині сузір'я лисиць. Ми будемо шукати твого татка серед зорь і обов'язково знайдемо його.
Але як? Як я знайду його, ці зорі, так далеко, за річкою, за лісом, за небокраєм? Хвилювалося лисенятко. Сідай у човен, і ми попливемо разом шукати зоряного лиса, заспокоїв малого Луку дядько Бобер. Ці зорі, що лежать на воді, будуть вказувати нам шлях. Лисенятко зручно вмостилося у човнику. Дядьо Бобер плив поруч, штовхаючи ялик далі і далі від берега. А по небу плили зорі і місяць, та їх сяйво відбувалося в чорній воді. Дядьо Бобер стиха наспівував, насвистував лісову колискову. Лука дивився на сузір'я лисиць, слідкував за зірками, як плинуть вони по воді, примружував оченята, вдивлявся в темний ліс. Аж раптом десь іздалеку почувся тихий татів голос. Лука побачив татка, великого, всього наче складеного із зірок у білому сяйві. Схожий він був і на рідного татуся, і на того лиса із далекого сузір'я. Говорив татко до нього ласкаво, таким знайомим, рідним голосом і тримав у своїх лапах щось яскраве. Тато лис розкрив долоню, простягнув лисенятку маленьку, ясну зірочку з неба. Тримай, синку, це мій подарунок. Завжди, коли тобі буде радісно чи сумно, коли буде самотньо, коли схочеш поділитися своїми перемогами або таємницями, я завжди буду поруч із тобою, як ця зірка, що я залишу у твоєму серденьку. Притули сюди свою лапку і відчуй тепло. Це я так розмовляю з тобою, синку. Я знаю, що ти став сильним і розумієш все, як дорослий. Але я завжди поруч із тобою, мій сильний маленький хлопчик. Завжди, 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 синку, не засинай, ідемо додому, Лука кліпнув очима і побачив матусю. Це вона промовляла до лисенятка, ніжно обіймаючи його. Мамо, я зустрів татка. Знаєш, він, він подарував мені зірку. А ще, знаєш, я знаю, маленький, я все чула і бачила вас із татом. Стривай, трохи згодом ти ще розкажеш мені, але зараз ми повернемо додому і трохи відпочинемо. Матуся пригортала Луку до себе, співала йому колисанку. У нічному небі яскраво горіла татова заря, і Лука відчував її тепло у своєму серденьку. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.